У Львівській області розташовано чимало прадавніх історичних пам'яток. Проте є місцини, які невідомі широкому загалу, але мають величну та значущу історію. Саме такими є Старосільський та Тартаківський замки.
В ході здійснення представницької діяльності Львівською обласною прокуратурою вивчено стан використання та збереження Тартаківського замку, пам'яткою архітектури і містобудування національного значення дев'ятнадцятого століття, що в селі Тартаків на Червоноградщині, а також Старосільського замку, пам'ятки архітектури національного значення орієнтовно шістнадцятого-сімнадцятого століття, що в селищі Старе Село на Пустомитівщині. Маючи на меті зберегти та відновити вказані пам'ятки архітектури, Львівською обласною державною адміністрацією із суб'єктами підприємницької діяльності укладено концесійні договори. Проте концесіонери не вчинили жодних дій, аби виконати умови договору, відновити замки, дати їм друге життя. Відповідно, втрутилася прокуратура і вимагала в судовому порядку розірвати концесійні договори та повернути пам'ятки архітектури державі.
Тартаківський замок на Червоноградщині є пам'яткою архітектури національного значення кінця дев'ятнадцятого століття. Він збудований на руїнах замку Потоцьких.
Ще у грудні дві тисячі дев'ятого року між Львівською обласною державною адміністрацією та фізичною особою-підприємцем укладено концесійний договір. Відповідно до умов договору, концесіонер зобов'язаний був вивести пам'ятку з аварійного стану, провести реставраційні роботи відповідно до закону України про охорону культурної спадщини та іншого пам'яткоохоронного законодавства. Приватний підприємець жодного з своїх обов'язків, які були передбачені договором, не виконав. За таких обставин, з метою захисту інтересів держави, Львівською обласною прокуратурою подано позовну заяву до суду з вимогою про розірвання цього договору. Господарський суд Львівської області підтримав позицію прокурора та зазначений договір розірвав.
Дослідники змушені визнати, що не можуть встановити точний час, коли побудували замок у Старому Селі. Попри це, замок має висоту стін у вісім метрів та ширину більше як два метри, які до сьогодні дивують своєю могутністю.
Львівською обласною державною адміністрацією одному із суб'єктів господарювання передано строком на сорок дев'ять років концесію Старосільський замок. Вивченням стану збереження пам'ятки установлено, що протягом тривалого часу загальний технічний стан будівлі погіршився, замок перебуває в занедбаному стані, що свідчить про порушення умов договору концесії та вимог закону України про охорону культурної спадщини. Приводом звернення прокурора до суду із даним позовом слугувало, окрім вищезазначених порушень, неукладення концесіонером охоронного договору, договору оренди земельної ділянки та договору страхування об'єкту концесії, а також невжиття жодних дій, спрямованих на виведення об'єкта концесії із аварійного стану. Господарським судом Львівської області повністю задоволено даний позов.
Концесійний договір розірвано. Вказане рішення підтримано судом апеляційної інстанції та у поточному році виконано.
Ініціюючи питання розірвання договорів концесії, умови яких не були дотримані, прокурор намагався забезпечити дотримання пам'ятниково-охоронного законодавства для збереження пам'ятників архітектури новим поколінням.
На даний час концесійні угоди по Старосільському та Тартаківському замку розірвані за рішеннями суду. Сьогодні працюємо над тим, щоб повернути їх у соціально-економічне життя громад та убезпечити від подальшого руйнування.